Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ManyToMany і orphanRemoval. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте, і одне із них під відео стосовно orphanRemoval. Спочатку вдячність, потім питання. Тільки в мене залишилось питання щодо асоціації ManyToMany. З OneToOne, думаю, схоже з OneToMany, чи є нюанси? Відео, де був залишений коментар. Там було стосовно orphanRemoval, як я казав раніше. Давайте спочатку згадаємо, що це взагалі було за відео, а потім спробуємо його пояснити, як можна зробити з ManyToMany. OrphanRemoval – це параметр в анотаціях OneToOne та OneToMany, тобто в ManyToMany такого немає. Його використання полягає в видаленні загублених сутностей із бази даних, сутність, яка більше не приєднана до батьківської, є визначенням сироти або загублення. Більш детальніше, що це взагалі таке, можете подивитись в самому цьому відео. І якщо немає параметру orphanRemoval в анотації ManyToMany, то яким чином і взагалі чи ми можемо таке зробити? Подібну логіку, яка є в анотаціях OneToOne і OneToMany? Відповідь: можемо. Для цього нам потрібно використовувати додаткову анотацію каскад. Отже, каскад – це анотація, яка використовується для застосування спеціальних каскадів Hibernate. Для каскадування JPA краще використовувати jakarta.persistence.CascadeType на jakarta.persistence.OneToOne, jakarta.persistence.OneToMany тощо. Hibernate об'єднає обидва набори каскадів. Чому я виділяю анотації OneToOne і OneToMany і, в принципі, Cascade Type, повний їх шлях? Тому що вони є специфікацією стандартного інтерфейсу для Java ORM фреймворків Java Persistence API, або просто JPA кажуть. Так ось, ось ці анотації OneToOne, OneToMany і Cascade Type, вони належать до JPA, не до Hibernate. А ось каскад анотація належить до Hibernate. Там повний шлях, якщо не помиляюсь, org.hibernate.cascade. Так от, у Hibernate є власний каскадний тип.
І він також, в принципі, знаходиться org.hibernate.cascade. І в цьому каскадному типі є такий параметр, як DELETE_ORPHAN. І так, DELETE_ORPHAN – це параметр, який виконує подібну функцію, як параметр orphanRemoval в анотаціях OneToOne і OneToMany, але використовується тільки всередині Hibernate. Він, до речі, цей параметр в каскадному типі, цей DELETE_ORphan, він має анотацію internal. Він прям помічений нею. Це означає те, що він використовується всередині цього пакету, тобто фактично org.hibernate. Давайте ознайомимось із нашими сутностями. І так звана головна сутність — це є chatroom. ID і асоціація на chat message. Вона є many to many, тобто багато до багатьох. Є join table, де я вказую, яка буде третя таблиця між моїми таблицями chat room і chat message. Стосовно як працює анотація many to many і join table, можете подивитись на моєму відео багато до багатьох. Або many to many. Так от, join table, ми вказуємо там, третю таблицю буде називатися chat room message. Join column буде room ID і inverse column буде message ID. Тепер дивіться, тут я використовую цю анотацію cascade. Cascade. Вона, ага, org Hibernate Annotations. Вибачаюсь, я тоді сказав org Hibernate, а вона знаходиться в org Hibernate і Annotations. І вона, до речі, має цей cascade type, теж де знаходиться org Hibernate і Annotations. І знаходимо наш orphanRemoval. І ще помічений анотацію internal. І він каже, що схоже на one-to-one, до речі, можна зробити так красиво. One-to-one на orphanRemoval і one-to-many теж orphanRemoval. Прибираємо. І що ми тут ставимо? Ми ставимо, звісно ж, persist, щоб коли ми зберігали наш chat message, наш chat room, то всі наші chat message, які були разом, то теж зберігались разом з ним. І тут delete orphan. Але для початку, звісно ж, ми його приберемо. Давайте далі дивитися. Getter і setter. Звичайний для ID, один раз getter звичайний для того, щоб дістати наші список меседжів, і спеціальний метод, який add chat messages, не set chat message, а add. Ми тут сюди список додаємо, потім в for each біжимо по кожній ітерації по цьому chat message і викликаємо метод add chat message. І всередині наш chat message додається до списку наших chat меседжів, і кожному chat меседжу сетиться або додається chat room this, тобто наша ця chat room.
Йдемо в наш chat message. Теж дуже простий, ID і має теж список, теж асоціацію, і вона вже bidirectional на chat room. Many to many ставимо, mapped by і назву, в принципі, як у нас тут. Ось тут. Повинно бути однаково. Так, давайте приберу. Далі, гетери і сетери. І, в принципі, add chatroom. У нас вже є список, він створений автоматично, і ми просто додаємо. Ми не сетимо, а просто додаємо цю chat room. Супер. Так, давайте йдемо в наш сервіс. Так як у нас стоїть тут оновлення, то дані, які будуть оновлювати в наших сутностях, ті, які пов'язані з таблицями в нашій базі даних, вони теж будуть оновлюватися. Але так як у нас немає наших таблиць взагалі, то при першому запуску вони будуть створені на базі наших сутностей. Chatroom і chat message. Давайте запустимо. Так, create table chat message, create table chat room, супер. А тепер дивіться, створюємо третю таблицю, яка буде зв'язком між цими двома. Create table chat room message, там, де ми вказували анотацію в нашому chat room. Ось вона. Ну і, звісно ж, з колонками room ID і message ID. А потім foreign keys з chatroom message на chatroom і з chatroom message на chat message. Так, є. Зроблено. Давайте подивимось. Refresh. Супер. Три таблиці створились. Ну що ж, давайте тепер спробуємо зберегти наші дані. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми створюємо два chat message а і два chatroom а і назначаємо кожний кожному. Тобто chatroom 1 знає про chat message 1 і chat message 2, або містить. І так само chatroom 2 містить chat message 1, chat message 2. Потім ми робимо тільки session persist нашим chat room, transaction commit і session close. І у нас створиться два chat message, два chatroom. А в нашій третій таблиці створяться так, чотири записи виходить кожного chat message а на кожну chatroom і кожен chatroom на кожен chat message. Подивимось.
І так, chatroom 1, chat message, chat message 1, chat message 2, chatroom 1, 2 виходить, і 4 записи, зв'язок між ними. Many to many. Так, дивимось. Давайте chatroom. У нас типу він головний, тому підемо до нього. 1, 2. Це ID. All rows, chat message. 1, 2. Супер. І тепер chat room message повинно бути 4. Так, один до одного, один до другого, потім другий до першого і другий до другого. Все правильно, всі зв'язки між всіми створились коректно. Давайте тепер спробуємо видалити. І так, дивимося. Спробуємо відтворити те, що ми робили із зв'язками one to many. Ми беремо всередині сесії і транзакції, у сесії викликаємо get, типізуємо до chatroom під ID 1. Тобто ми отримуємо chatroom з бази даних з ID 1. Далі chatroom get message і кажемо remove перший елемент. Ну, в принципі, можемо отримати, подивитися, який ми хочемо видалити. Transaction commit, session close, звісно. Давайте зробимо ось так. Дивимось. І це ми зараз робимо без orphan removal. Так, chatroom. Ну, тут, в принципі, ID 1, chat message під ID 1 теж намагаємося видалити. Дивимося, що у нас тут було. Які запити? Селекти. З так, chatroom, з chatroom message, знову chatroom message. Нас цікавить delete. Дивіться, ми робимо chatroom message where room ID, тобто ми щось видалили із chatroom message. Потім insert into chatroom message, тут скоріше оновлення йде. Давайте подивимося, що у нас трапилось. Тобто ми зачіпали тільки цю таблицю. У нас немає запису так, один до одного. Тобто всі інші таблиці chatroom 1, 2 є, 1, 2 є. Тобто без анотації orphanRemoval ми видаляємо просто зв'язок між записами із chat message і chat room. Тобто в таблиці chat room message немає більше цього зв'язка між ними. А давайте тепер спробуємо видалити із orphanRemoval. І дивимось, ідемо в chat room, ставимо orphan, delete orphan. Давайте зробимо через видалення всього, щоб було коректно.
Я зараз скажу, навіщо я це так роблю. Тоді, коли буде результат виконання видалення. Давайте завантажимо знову повністю всі дані. Так, є. Тепер remove. Йдемо сюди. Спробуємо його знову зробити виконання. Так, chatroom під ID 1 намагаємося і видалити chat message під ID 1. Дивимося. Опа. А у нас помилка. А давайте подивимось, чому. Що не так. Ну, тут select, в принципі, все зрозуміло. Нас цікавлять delete и. Delete from chatroom message, те, що було раніше. Він намагається видалити цей зв'язок багато до багатьох між chatroom і chat message. Ну, в принципі, логічно. А потім, дивіться, ну тут insert into щось оновлює в chat room message. А нас цікавить наступний видалення. Delete from chat message, where ID дорівнює щось то там. Ну, там один скоріше буде. А чому тут помилка? Давайте я вам покажу. Так як в нас багато до багатьох, це означає, що, наприклад, коли ми хочемо видалити зв'язок один до одного, тут, в принципі, видаляй собі, що хочеш. Тобто зв'язків може і не бути. Але коли ми вже йдемо в саму наш chat message, ми ж chat message хочемо видалити, chat message, так. Ну, в принципі, ніякої різниці. Вони між собою мають пріоритети однакові. Ми, коли намагаємося видалити тут під ID один запис, а тут видаляємо 1-1. Ну, все логічно, так. Але у нас залишається 2-1. Тобто ми будемо посилатись на ніщо, а у нас foreign key, тобто наша база даних не дає можливості видалити chat message під ID, поки ми не видалимо усі зв'язки, де є ID 1. Тобто один видалили тут, а другий ми не видалили. Отже, нам не дає можливості видалити просто chat message, поки ми не видалимо всі зв'язки з ним. Що ж в такому випадку робити? Якщо ви і вправду хочете видалити, наприклад, із chat message, то вам для цього спочатку потрібно прибрати всі зв'язки, які пов'язані з цією ID. Для цього нам треба видаляти усе. І це другий варіант, як видаляти з Cascade Type orphanRemoval.
Якщо я правильно назвав, delete orphan, вибачте, з delete orphan. Так от, звісно ж, всередині сесії транзакції ми отримаємо, наприклад, наш chat room під ID 1. І ми знаємо, що у нас є зв'язок, і chat room теж з chatroom 1, тому що ми кожному з них давали цей chat message 1. Так от, ми їх отримали обох. А тепер ми не тільки з chatroom 1 беремо меседж і ремовуємо якийсь там chat message, нам потрібно і в chatroom 2 взяти цей також самий список і видалити по об'єкту. Тут по індексу, в принципі, видаляємо, remove є як по індексу, так, в принципі, по об'єкту. Так як ми знаходимося всередині сесії і транзакції Hibernate, то для нього це буде один і той самий об'єкт. Тому, коли ми передаємо сюди його на видалення в chatroom, він, в принципі, видалить то ж саме. Ну, звісно, transaction commit і session close. Давайте пробуємо. Ну, хоча давайте поза транзакцією. Так, chatroom ID 1, chatroom ID 2, бачите, size немає, chat message ми видаляємо перше. Тобто у нас повинно видалитись message, тобто chat message під ID 1, і в нас повинен зв'язок в chat room message таблиці 1.1 і 2.1 також видалені. Помилки немає. Дивимось, нас цікавлять знову видалення. Delete from chat room message. Видалив. Insert. Не зважаємо. Друге видалення із chat room message, а потім вже на самому прикінці ми видаляємо chat message. Давайте подивимось на це дійство. Сюди. Бачите, немає зв'язку з ID 1 з chat message. І тепер спокійно ми можемо видалити chat message під ID 1. Зроблено за допомогою каскадного типу DELETE_ORPHAN. Як кажуть, не баг, а фіча. Отже, якщо ви хочете відтворити таку саму логіку, яка є OneToMany і OneToOne анотаціях параметром orphanRemoval, вам саме в Hibernate треба використовувати каскадний тип Hibernate Remove Orphan і видаляти спочатку всі значення в третій таблиці, які посилання на першу або на другу. Наприклад, якщо ви хочете видалити message ID, якийсь рядок, ми видалили тут ID, то вам потрібно видалити всі рядки, де є значення 1. Якщо ви хотіли видалити, наприклад, щось із chatroom під ID, наприклад, 2, то нам потрібно було прибрати всі рядки, де є в колонці chatroom ID 2. А потім можемо видаляти цей рядок в таблиці, який нам, в принципі, потрібно видалити.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.